Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Що в коробці. Сьогодні у нас невелика розпаковочка. Так, щось нам нова пошта принесла. Дивимось, що це. Добротно запаковано. До речі, хочу вам сказати, що прийшло достатньо швидко, менше, ніж за три тижні. Це свого роду рекорд. Друзі, у нас тут мультитул. Мультитул у даного продавця описання я обов'язково залишу. У даного продавця є а, чотири типи мультитулу. Два маленьких, хром і чорні, і два великих, також хром і чорні. Це я замовляв великий, а, і, здається, чорний. Я не пам'ятаю, ну, зараз все це діло відкриємо. Так, і подивимось. Як ви бачите, мультитул іде в чохлу. Так, відразу по ціні. По ціні а, великий обійшовся рівно в п'ять баксів. Це сто дев'яносто гривень з мене зняло. Значить, ось в такому чохлі він іде. Поміщається в долоню. І дивимось, як це все діло виглядає. Блін, ну ось так ось. Достатньо тяжкий, прикольний. Тут якась абревіатура чогось О А А Ю Е Е. Отак ось. Значить, даний мультитул, у нього чотирнадцять корисних функцій. Тут зроблені насічки, щоб краще тримати. Так. Отак вони розкладаються. Достатньо міцні плоскогубці. О, це я взяв собі в мотоцикл, щоб був такий ось якби набір. Так. О, навіть з фіксацією так, щолк. Так, добре, як же ж тепер його закрити? Цікаво. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка, в коментарях, напишіть, тому що він щолкнув, зафіксувався. І я тут не бачу ні кнопки, нічого. І як... А, ось, о, дивіться, блін, догадався. Ось, бачите, тринь. Ось, якщо видно, тиснути сюди, на цю качельку. І складаємо. Ну, ще Юра. Зовсім з розуму не вижу. Ще, ще, ще догадався, <laughs> що тут потрібно на, нажимати. Так, а, викрутка під плюс, викрутка під мінус. А, до речі, хочу вам сказати, що, що все, всі леза промасляні. Це good.
Так, тут у нас пилка загострена під кутом. І, до речі, і, до речі, ніж, ну такий, в принципі, гостренький. Ось так. Тут у нас раз, два, три, чотири функції. Плоскогубці п'ять. Так, ну і де ж вони аж дев'ять функцій ще? Тут у нас. Ну окей. Починаємо відкривати далі. Тринь, тринь, тринь. О, до речі, тут також є така качелька. Так. Щось в мене не лізе. Ага, значить, так. Оця, до речі, це канцерний ніж. Саме канцерний не відкривалка, вона тупа зовсім, її потрібно буде нагострити. Так, напільник. Напільник також з функцією фіксації. Так, це також якась штука незрозуміла для мене. І ось такий ось, така ось відкривалка. Насправді я думаю, що вони лукавлять, тому що чотирнадцять функцій я тут не бачу. Напевно, вони рахують, ну, ось на, на одному лезу. Тут зроблено якби два ножа, і це, думаю, якби рахують за дві функції. По факту вже у нас скільки? Раз, два, три, чотири, плоскогубці п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, тобто, я нарахував дев'ять, звідки тут чотирнадцять, я не знаю. Але за сто дев'яносто гривень, друзі, такий мультитул, та ще й з фіксацією, до речі, прикольна штука. То я вам хочу сказати, що чом би і ні. п'ять доларів. Видно, що це не якась така, знаєте, дешева фігня. Брелочок на ключі. Ні, це така штука, це вже дійсно ручний інструмент. От. Деякі леза потрібно заточити, але знову ж таки це не є проблема. А, все, все добротно, нічого не хляпається. Ну, класно, чехол ще є. Просто, просто супер. Сюди може запасок. От. Так що, так що отак от, друзі. п'ять доларів, сто дев'яносто гривень. Посилання і скрін проплати, звісно. По традиції я залишу скрін тут, а посилання після в кінці відео. Ну, прикольно, прикольна штука. І не маленька, і недорога. Так що всім рекомендую. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.